Всім привіт. Філатея прийшла свиней кормить. І курей, і свиней. Отак надо, доця, кидай. Кидай. Отак. Молодець. Кидай. Всім хай всі їдять. Яблучка, кабачки. І поросятка нямають. Щось я індиків не бачу. Два нещасних. Нема там в сараї індики? Ні, наче нема.
Нема, нема.
Надо пройтись туди далі глянути. Кидай. Отак, молодець. Умничка. Ой, ти моя ж помічниця. Це треба там глянути, де вони. Щось курей бачу, а. Є вони? Ну, слава Богу. Нащо ти їсиш свинячі яблука? Тобі що, яблучок нема, гля, куснула і кинула. Вони ж грязні. Дурне ти. Дуся, кушай, кушай, откармлюйся, бо ти похожа вже на як з концлагеря. Люба наша дівка оце таким займатися. Ой, поросяткам, поросяткам, Філатея! Кинь поросятам! Молодець, ти молодець. Ферма. Короче, гляньте, погрузилась, боже, на голове. Надо сейчас это за расческа есть, переплетусь. В общем, собрались, все.
Беня почти не вырос. Хотя не, он вырос.
Ну, покажи, Беня.
Раскабанел.
Да нормально он вырез, бы это был такой на ладошечку.
Ну, а сейчас какой
Ой, так що ну, в путь. Ми вже в Рівному, сидить моя Яковлевна, страдає. Каже, говорить, зайди зі мною, бо вдруг помру, хоч, каже, прощальні слова скажу.
Ну, а що, я так боюся страшно.
Все буде добре, мам. Все буде добре. Воно все, то, що неизвестно, всегда страшно. Нічого. Зато бачить будеш хорошо.
Ага. Вже лучше не буде, як молодості.
Ну, по крайней мере, все равно. Так що таке, чекаємо, сидимо поки.
Ви не
Ні.
Антибіотики.
Нічого не написано, так?
Да, там написана фамілія.
А то не треба того з собою брати.
Ну, воно вже підтверджене, це їх переділи в стерильне.
А,
В общем, подготавливаемся. Тапочки ж, а, ти взяла, да?
я якісь наділа на себе, але на другий раз привезу бахили. Бо я не знаю, хто їх і скільки надівав, це не скинете
Зараз там скинете і дадуть вам бахили операційну. Ті ж тапочки.
А це ти сама собі такий наряд вибрала?
Ну, що по розміру.
Який попався, да?
По розміру.
А. Ну да.
Давай зложимо сумку оце сразу.
Ну що, ми вже відстрілялися. Вже зараз спускаємося, підемо поїмо тут столова є така непогана, знаєте, недорога, бюджетна і смачна. Мамі зробили укола, сказала, що нічого страшного нема, вона так боялась. Укол пройшов, говорить, я його майже не чувствую. Говорить, два рази покапала, обезболили. Каже, вообще супер. Так що перший укол у нас пройшов. Оце бачите, отут на углу оцих лікарень є отака столова. Називаються «Смачні обіди». Я вам, хто в Рівному, може хто не знає, це приїжджає в лікарню, я вам скажу, це дуже непогано. О, попробую засняти. Вон там, бачите, і з собою дають, і можеш заказати по телефону, пожалуйста. Ціни доступні і смачно. Яковлівна, ти вже так біжиш туди, це бачите, отак от. У нас Валентина.
Та біжу, бо бачиш, що таблетки випила, а нічого не з'їла.
А, ну да, і нічого не з'їли.
Хоч би помидор з собою, та ну, проспала.
Ну, то таке. В цей раз щось ми їхали як еті. Що-небудь.
Я проспала. Я встала 4:30 і лягла.
Каже, вчора дзвонить, каже мені, я, говорить, вже 5:30 буду на лавочці сидіти.
На лавочці сиділа.
Кажу, мама, 5:30 я тільки встану. Вона, тю, господі, добре. Приїхала без п'яти шість, нема, дзвоню, а вона спить. В общем, що, заходимо. Так що такі діла. Ой, є черга. Мама, тут черга. Ну то піди, он, присядь десь, он, сядь тут. Посидь, де тобі буде.
Горохове пюре, подлива, салат з капусти, котлета, пюре картопляне, салат, котлета, хліб, два компота. І виходимо. Во. 167. Так що, якщо що, будете знати. Всім привіт. Ми їдемо в садочок. Не веселі. Не виспались, мабуть. Да. А вчора батько водив, то казав, наче нічого. Ну, таке, вже ходимо в садик ми потихеньку. Дивіться, ми собрались. Да. Ідемо? Пішли? Пішли. Ми вже додому, ми то в садочок. Філатейшка, повернись, покажи, яка ти гарнюсінька в нас. Донечка. Покажи, яка в тебе футболочка красива. Філатея. Філатеюшка. Доня, не біжи, мама не здожене. Побігла, побігла. Обережно. Ти куди? А, чекай маму. Чуєш? Стій! Глянь. От клізма малолетняя. Ти чого туди вилізла? Злазь. Філатея. Гляньте, глянь. Ну, клізма ж кажу. Пішли, Доня. Пішли, пока. Я пішла. Ідемо. <laughs> Ти мій. Давай руцю, дай. Дай, мамі важко йти, допоможи мені. Вам покажу, як Філатея проводить час, коли приходить з садочка. А, <laughs> ти не лежиш, а ти ж лежала. Виноградик їсиш, да, моя кицечка? Молодець. Все, наїлась? Давай. Давай, виноградик, давай. Клади. Клади, молодець. Їй не мішають. Кісточка, вона теж корисна. Вона шлунок і кишечник чисте. Да, Філатейка? Доця. Ну, дивись, мультика, дивись. Всім привіт, ми на дачі. О, роботи скільки мені. Зараз йдемо до кавунів. Що, доця? Я тут. Іду, іду. Каже, ма, йди.
Ти думаєш, хороший, да?
Ну, я думаю, так. Треба дивитися, вже їх треба зривати.
Потроху, ну да. То в тебе трохи кавунів, я скажу. Ніщо сі.
У вас. У мене.
А, ну да, тобі ж не можна. Мама, оцей ні? Які вусики ти кажеш, диви, оці цей ні?
І вони желательно, оце ось, бачиш?
Ну,
Воно вже як сухе. Оце.
То типа він нормальний, да?
Це взагалі должен бути хороший.
Ну, гупається хорошо.
Ну, бери його. Бери цей, що оцей розріз.
І оцей якийсь, я щас гляну, присяду на вусика. Ну тут є сухе, є не сухе.
Так, ну, воду треба землі пересадити це дерево малини.
Та теж.
Ось і яблучко. О, досі.
А, ого! Ха! Нічого себе, щас покажу.
Ну, тут воно ще трошки як зеленкувате. Але хрен його.
А що це за сорт в тебе?
Не знаю, оце ж купляла семена.
Ага, і он, і он, слуха, і он який великий.
Вон, бачиш, де? Я не бачу.
Отам он, під малиною.
Ну, піди ж на вусики подивись, якщо що, то
Там, ну це, мені кажеться, може, хай ще.
ми рвем.
Так і тут не вгадаєш. Гупа наче. Ну, хай полеже, бо дуже оця гудинка ще зелена.
А при чому там усе треба дивитися. Мені на каці, що ми з тобою червоні садили, вони повинні, каже, бути вже спілі.
Людоньки, я за це й кажу, глянь.
Тоже лежить моє ти сонечко.
Ну тут наче сухенькі от вусика.
Тут сухе, ось, ось, бачиш, ось.
Ну, оці вусики кажуть, що треба, типу, він это, вже.
Угу. Да. Ну, о, хороший, зрива.
О, да, він вообще отличный. О, так, надо камеру отключать, бо так не донесу. Вон маленький зрізали оце.
Оце треба їх уже рвати і їсти.
Ми отакі кавун. Даєм, даєм, іди сідай, ням-ням. Оце такі кавунчики, я пам'ятаю, в Кіровограді. У баби Тані, як в селі були, то ну, тонка шкурі.
Ти їх оце квасить хорошо. Ай, шкурка грязна, я її не помив.
Шкурку ж не їж, нащо, доня, ти ж оце їж. Ти що перший раз кавунчик їсиш? На, плюнь то каку, плюнь. Ти как, давай, отак, на.
О, Господи, з тими шкурками.
На, отак. Кусай. О.
Дай миску якусь. Ну.
Отак треба їсти кавунчик, а не шкуру. Нате, їжте. Давай я тебе ближче подвину. О, все, сідай і їж. Кавунець. А той вже я дома розріжу. Подивимося, що там за кавун той великий. Який він. Що ти не вмостишся? Ай, надо тарелку, наверное, взять высокую.
Що там батько плаче за вами?
Да? Скучає. Отак, да. Отак тобі буде краще. На.
Що ти йому сьогодні готувати будеш?
Перець я ж тоді не фарширувала, сьогодні нафарширую і повезу. Дівкам буде і нам. Так, ладно, я наверх. Ну що, я приїхала, розрізала арбуз, це буде перець начинять, наш собственний. Гляньте, який. Він, я його різала, він аж тріщав. Сочненький. Ну, давай, Філатинелі.
Мам, ты его не покупала?
Ні, чесно. Нелька вже, поки я його мила, різала, вона: "Мама, ти його купила, він такий великий, ти його купила". Ну, а на вкус як?
Очень сладкий.
Це бабуся виростила. Представляєш, що такі кавуни бабуля на дачі виростила?
Угу. Что теперь это?
В слідуючому році теж треба узнати, що це за семена, чи оставить кавун, щоб багато-багато косточок було. І скажи, що ну, щоб він доспів гарно, і може свої семена попробувати. Я не знаю, треба з бабушкою порадитись, як буде краще.
Честно говорю, когда ты покупала другой арбуз, он желтый, он не такой был вкусный, а сейчас он такой красный.
Чесно.
Очень.
Він і не дуже червоний, але він, по крайній мірі, сам достиг. Він нічим не напічканий, не напханий. Це натуральний арбуз.
А там что он
Ну, ми не знаємо вже, як їх вирощують. Чи колять їх, ну кажуть, що їх типа какими-то нитратами там, чи удобреннями, щоб швидше. Дійсно смачний вообще. Класно.
Я их больше не буду из магазина есть.
Не будеш? <laughs> Ти будеш чекати наших.
Да.
Євон, бери, я ж нарізала вам. Оце забирай. Ну, смачного.
Дякую.
Ну, зараз Вальки занесемо. Валя, а ну скуштуй бабушкин арбуз з дачі.
Это шикарно.
Скажи, вообще обалденный.
Угу.
Солодкий, сочний такий. Бомбический.
Кайф.
Ну, смачного, їжте.
Дякую.
Ой, все, натушила. Ой, тушу перчики нафарширувала. Це хочу завести Михаличу. Завтра поїду до нього. Ми будемо їхати, договорились, що купимо пшеницю. І оце я йому. Він сам собі, повірте, дуже смачно і прекрасно готовий. І рагу зготовив, і борщ, навіть блинчиків нажарив. А оце, ну, перець він фарширувати не вміє чи не хоче. Ну, в общем, хочу побалувати свого коханого чоловіка. Ось такий вкуснятинки йому повезу, диньку, кавунчик повезем йому, яєчок він попросив яєць купити, я купила. Хлібчика, в общем. Їду завтра до чоловіка.